Магія всюди, але насамперед вона в кожному з нас. Сьогодні у Кременчуці з'явились нові символи кохання, арт-об'єкт «Місце для поцілунків» та чарівна легенда кохання з ароматом кави. І все це пов'язано із магічною кав'ярнею «Чаклунка».
Ідея створити місце для поцілунків з'явилась з бажання додати нашому місту більше тепла та магії. Це місце не просто красива локація, це символ бажання, кохання і радощі. Ми хотіли створити щось особливе, що буде не лише красивим, але й матиме свою душу. Так народилася легенда «Кохання з ароматом кави». Зворушлива історія про кохання моїх бабусі й дідуся, заснована на реальних подіях. До речі, саме за рецептурою бабусі у нашій кав'ярні «Чаклунка» можна спробувати найсмачніший Наполеон.
За цією легендою, саме тут, біля кав'ярні, зустрілась пара, яка зберегла своє кохання на все життя. А сліди закоханої пари – символ щастя, яке ніколи не зникне. Дізнатись про нову легенду дуже просто. Треба лише відсканувати ку ар-код, який знаходиться на арт-об'єкті.
Я дуже вдячна Кременчуцькій міській владі і особисто Віталію Малецькому за підтримку та віру у наш проєкт. Також мої щирі слова вдячності директору музею авіації і космонавтики Анатолію Бишенку за допомогу у створенні легенди «Кохання з ароматом кави». Локації з експонатами, яку можна було побачити у відео, майбутній музей-квартира початку ХХ століття, чудово передала атмосферу тих часів. Дякую кожному, хто був задіяний у нашому проєкті. Окремої уваги заслуговують Анастасія Войцеховська, кременчуцький блогер, та Ситник Сергій, директор Кременчуцького міського палацу культури, які виконали головну роль у нашому фільмі. Хочу зазначити, що виключно всі персонажі наші містяни, а також співпрацівники компанії «Вауторт», виробництва ексклюзивних тортів у нашому місті.
Кав'ярня «Чаклунка» є соціально відповідальним бізнесом. Саме це відзначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, який долучився до свята.
Ми маємо показати, що в Кременчуці є бізнес, є соціально відповідальний бізнес, є кондитери, є фахівці, які роблять гарне, гарну каву, роблять гарні тістечка, і сюди можна прийти і гарно провести час. Про це знає не лише Кременчук, про це знають люди, які приїжджають до нашого міста. І вони знають, що в Кременчуці є не лише КрАЗ, не лише вагонний завод, не лише Макдональдс, але є і чаклунка, яка своїми добрими чарами зачаровує і надихає нас.
Також сьогодні відвідувачі магічної кав'ярні мали змогу отримати безкоштовний глінтвейн від ресторації «Велес».
Велес та разом з Чаклункою долучилися до святкування Дня Святого Валентину. За донат від п'ятдесяти гривень або покупки від двохсот наливаємо глінтвейн, святкуємо.
До речі, саме сьогодні вранці у магічній кав'ярні «Чаклунка» сталося дещо особливе – пропозиція руки та серця. І все це з появою нового арт-об'єкта. Адже там знаходиться ку ар-код, за допомогою якого всього лише у два кліки можна зробити важливе рішення у житті. Також до заходу долучилася пара, яка сьогодні одружилася. Це вкотре доводить, що чаклунка об'єднує серця.
Дуже сильно люблю чаклунку. Я, е, чесно кажучи, е, це єдиний мій проект, настільки е, я прониклася ним, я настільки задоволена бути частинкою е, відео, частинкою сьогодні на цьому святі. Е, Я дуже вдячна Людмилі, що запросила мене е, приймати участь в цьому. І мені здається, що тільки чаклунка робить такі свята в Кременчуці. Тільки вона.
Величезні ангели-купідони, світове, вогняне шоу «Палке кохання» та церемонія «Палаючі серця» дійсно були вражаючими. Кременчужани отримали задоволення від свята та наповнилися чарами кохання та дива.
Дуже все круто, сподобалось. Ну, як на мене, це давно такого не було в місті, якби, і а особливо про кохання, це взагалі реально, ну, респект їм великий. Ну, я бачу, що дітям дуже подобається, дорослим, я впевнена, також. І е, навіть пара ось ця, яка тут вперше робила пропозицію, ну, якісь такі прям враження, аж за них прям порадувалася.
Ми в восторгі. Ми не думали, ми не, не гадали, що тут так буде гарно, весело, особливо дітворі. Це прелість, це такий нелегкий для нас час, що ми живемо, розквітає Україна і наше місто розквітає.
Впевнені, що кожен, хто там побував, забрав із собою частинку щастя та романтики.
Сподіваюсь, що місце для поцілунків біля чаклунки стане особливим для багатьох закоханих пар. Запрошую всіх приходити до нас фотографуватися на згадку, ділитися історіями і творити свої щасливі спогади разом із нами.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.